Наших законних прав. Ми маємо право зайти вільно на будь-яке засідання будь-якої сесії. Будь ласка.
Кошмар, кошмар.
Не то, ні, ні.
Ви їх самі заводьте мили. Самі.
Шановні громадяни, прохання для всіх. Ведіть себе мирно, не порушуйте громадський порядок. Ви що? Викрийте свої емоції, якщо є такі емоції, подавайте заяву. Не порушуйте громадський порядок. Представляйте працівників міліції, тільки в рамках закону. І застосовуйте вас. Будь ласка, проводьте мирне зібрання.
Ідемо до бібліотеки. Пішли. Пішли, походимо. Пішли походимо, шановні вінничани.
Так. Давайте перекриємо все.
Кошмар.
Вони зайдуть тим, ти, тими коридорами віти, ви що не знаєте, як зимою було.
Привіт! Смерть ворогам!
Банда Януковича повернулася. Сьогодні вона реінкарнується в особі Загорський, Порошенко, Гройсман. Нова банда, яка тримається як коріння десь у Палестини, вирішила сьогодні захопити Вінницьку область і створити з неї таке собі князівство імені Гройсмана Порошенка.
Вони вже наганяють мусорів, так як Янукович. Вони не пускають на сесії людей, так як Янукович. Вони дерибанять бюджет, так як Янукович. Вони роблять все для того, щоб знищити патріотів України, так само, як Янукович. Сьогодні вони є уособленням того, чого ми позбулися майже рік тому. На жаль, вони збираються це повертати. Вони не розуміють, що сьогодні українець вже не буде жити так, як раніше. Сьогодні він не буде зважати дев'ять років від Майдану до Майдану. Накипить, і він піде до кінця. Однак найбільш абсурдною є позиція тих хлопців, які сьогодні в формі з погонами охороняють нову наволоч. Цим хлопцям ми робимо все для того, щоб передати на фронт останнє. Ми збираємо кошти, ми шиємо теплі речі, ми збираємо продукти. Не Олійник, не Порошенко, не Гройсман. Вони навпаки зацікавлені, аби знищити патріота. Сьогодні волонтери, сьогодні прості українці забезпечують їх. Але вони чомусь цього зрозуміти не можуть. Вони стоять там і хіхікають. Вони забули, що було в лютому. Вони забули, що було в грудні. Вони забули про перші смерті в січні. На жаль, вони перетворюються на тітушок, переодягнених в міліцейську форму. Це особиста відповідальність Гройсмана, це особиста відповідальність Авакова. Тут це особиста відповідальність Олійника. Нагадую вам, Олійник – це та людина, яку призначили зверху. Вінничани його не обирали. Сьогодні він керує всім ментовським апаратом і спрямовує його проти людей, спрямовує проти їхнього конституційного права, починаючи від того, що спокійно ходити по вулиці, закінчуючи тим, щоб перебувати на сесії обласної ради, що дозволено законом.
А потім мені його.
Для них закони не писані, для них писані особисті права. Вони вважають, що вони така собі домінуюча псевдоеліта. Але, на жаль, вони не можуть зрозуміти, вони не можуть досягнути. Ніколи українець не буде ходити під пана. Все, нація змінилася. За двадцять років ми змогли домогтися того, щоб усвідомити. Ми є коріння від козаків. Наші предки, такі як князь Святослав і аж до Степана Бандери, ніколи нам не пробачать того, щоб ми сьогодні просто мовчали.
Зібрали тих хлопців.
Ми будемо діяти і діяти до кінця.
Ті дурні ті хлопці, Боже, за що вони борються?
На передову тот, що надо, хороші хлопці.
Але їм гроші платять.
На передову та
Гроші платять.
Вони
Шановна громада,
з востока
Що, що?
говорить Сергій Шевківів,
приїхав.
Воювали, то,
Не може
ми
то чого вони тако
бути.
сьогодні, вірніше вчора, я зареєстрував звернення від громадської організації «Ми разом»
нас не пускають? Ми теж воювали, на Майдані воювали. За що?
Востока, ви що?
до Вінницької обласної ради з
З востока приїхав.
Одні не, Востока тако, Востока тако не будуть тримати, не будуть,
проханням дати звіт про виконання ультиматуму від двадцять п'ятого
Около
не будуть з
січня
горсовета.
Востока.
Оце от дивіться, от
цього року,
Я
кричать,
коли тут
тітушки,
бояться їхати.
майже десять тисяч
Що тут таке
тітуш,
громадян Вінниці, члени
крикливе не їде?
тітушки,
А це поприїжджали з Востока, ти
територіальної громади, цей ультиматум ухвалили.
да-да, тітушки, отако вже б любили нас, і тако
От він, цей ультиматум, тут дванадцять пунктів.
Одною з основних вимог тоді, коли тут все кипіло і горіло, і я сам спасав оцих, що сьогодні мене сюди не пускають, від тих тітушок, які громили наше майно комунальної громади. А тепер ті самі регіонали, які на вимогу громади повинні були давно піти у відставку, вони вже перефарбувалися і вже підтримують інший режим. Вже те саме, за що ми боролися, хотіли, щоб територіальна громада була владою на своїй території, щоб вільна людина могла зайти і вирішити будь-яке питання, почути інформацію, почути звіт. А що ми маємо? Що ми маємо? Це життя по-новому? Знов те саме. Розумієте? Ми втратили стільки людей, кожен з нас втратив здоров'я. І ми приходимо, а ці люди, яких ми вдягнули, годуємо, вони нас б'ють в груди і мене матом, матом за шкірку оцей міліціонер викинув сюди назад в натовп. Це по-новому, Володимир Борисович, шановний, а? Я не буду за тобою бігати. Я три рази чи чотири заходив в кабінет віце-прем'єра, нема і не було на роботі. Я не буду бігати за Порошенком. Ви будете стояти на колінах перед українським народом, якщо ви таке робите.